Вітаю! І в цьому відео я розповім про те, як перевірити документ на наявність електронного підпису. Зокрема, поговоримо про таке розширення, як PDF-файл. Власне, що для цього нам потрібно? В пошуковій строчці ми вводимо наступну формулювання. Так? Дія, підпис, перевірити. В Гуглі за першим посиланням в нас доступне сайт від, власне, Дія. Так, ми клікаємо на нього. У нас відкривається така сторінка, і, власне, де ми можемо перевірити підпис на документі. Нижче, так, в нас є поле, де ми можемо обрати та додати, завантажити документ, який нам необхідно перевірити на наявність підпису. Ми обираємо на потрібний нам документ. Так, власне, ось бачимо, що PDF-файл, PDF-формат. Клікаємо на «Перевірити». Чекаємо, поки система перевірить наш документ. Власне, вже перевірила, так, орієнтовно декілька секунд. І, власне, нижче нам відображується інформація про накладені підписи, так, власне, які були підписані за допомогою сервісу Дія підпис. І, власне, ми можемо на початок так і перевірити інші такі документи. Дякую за увагу.